Помер військовозобов'язаний на території Криворізького Т Ц К внаслідок раптового, раптового різкого погіршення стану здоров'я. Це повідомив Дніпропетровський Т Ц К. Сталося це кілька днів тому, ну, буквально два дні тому. Різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного супроводжувалося знаками епілептичного нападу. А тепер уявіть собі цю людину, яку призвали, бо тепер вже немає умовно непризивних, да? А є придатні і непридатні. Все. І от уявіть собі, що ось людина з такою хворобою потрапила на передову, і їй дали прикривати фланг. І бійці пішли вперед, сподіваючись, що їх прикриє людина з кулеметом там. А після першого пострілу в його бік у нього сталася епілепсія. Що далі буде, вам пояснювати? Я не знаю, хто вигадав ці нові правила мобілізації і нові реєстри придатних і непридатних, але мені здається, що з деякими хворобами і відхиленнями і залежностями в армію не можна пускати. Це завжди було залізне правило, тому що від одного залежать десятки людей. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте підписуватись. Телеграм, Ютуб, Тікток, все тут. Підписуйтесь. А то, знаєте, живемо в такому демократичному світі, коли тобі все намагаються щось заблокувати.